Гузар_на кожен день, 26 липня. Патріотизм, безумовно, зобов'язує нас любити свій народ, але водночас нікого не відкидати, не ненавидіти інші народи. Бо тоді патріотизм перетворюється на шовінізм, який є абсолютно недопустимий. Це можна порівняти, скажімо, я маю батька і матір, братів, сестер, родину. Це все люди, до яких я особливо близький. Але тому, що я люблю свого батька, матір, бабусю, дідуся, сина і дочку, це не значить, що я можу ненавидіти сусіда і виробляти йому всяке лихо, бо, мовляв, він не належить до нашої родини. Любов до моєї родини не звільняє мене від пошани до ближнього. Навпаки, заставляє мене думати, що він також має свою родину.